2,5.
Наташу возьми зараз юристом, вона ж має стаж, але вона не в державній роботі робила. Але чого вона має страдати? Правильно, пройде
Вони ж знали, вони ще на конкурс, вони знали, на яку заробітну плату йдемо. Для чого ми ці дебати проводимо?
Ну,
Тим більше.
Всі знали, кожен прийшов, питав, яка заробітна плата. Значить, кожен з цим погодився на даний момент.
І показник участі шести людей там.
От з того треба
Ніхто ж заяви не написав.
І як юрист повинен знати пункт 2.5, який ми приймали.
Шість чоловік
І все, що тут говорити.
Значить, це питання
І Михайло Михайлович теж, він як новий чоловік, він теж отримав 50%.
виносимо на сесію, на розгляд всіх депутатів. Та й все. Як проголосують, так і буде.
2 місяці.
2 місяці був без премії.
Так.
Так ось записали це рішення.
Так що не треба, всі в рівних умовах повинні бути, просто якщо є в людини стаж відповідної роботи, значить вона примінюється так, як людина, яка має відповідний стаж. А як поки немає, значить півроку терпить. І все.
Юрій Миколайович, чесне фільм.
Проголосували, погодили. Але це ще
Ви зразу так само
Вони мене після інституту,
Якщо він роботу робить, що він повинен?
з красним дипломом, за складом.
Так.
Другий на ескаваторі, міліціонер колишній, теж там головний інженер, без освіти, головний інженер, будівельна організація. Що далі?
То що, яке приймаєте рішення бюджетна комісія?
Винести це питання на розгляд депутатів на сесію.
Ні, то вони це рішення вже тепер рішення по компенсації втраченої
Це вже рішили.
Це вже вирішили, проголосували.
І це рішили, все.
А це питання виносимо на сесію на розгляд всіх депутатів. Як проголосують, так і буде.
Слідуюче питання і передостанній ще депутатський запит у нас є, надійшов депутата Кузьменюк Наталії Михайлівни.
Не спішіть, не спішіть, не спішіть. У нас 10 йде про затвердження правил благоустрою. Ви вже читали, чи ще будете знову?
Ні, я можу сказати, такі загальні термінології розкажу, що це таке.
Розкажіть, розкажіть.
Значить, дивіться,
Потім ще є встановлення ставок земельних, а потім вже депутатський запит.
так як
А земельні ні, виключається.
Ні, що, земельний податок?
Да.
До червня місяця.
До червня місяця ми прийняли.
Якби ви в 15-му його голосували.
Правила, може, зачитаєте зразу на сесії для всіх депутатів.
Ні, то я можу зачитати.
Та ні,
Воно багато, це регуляторний акт.
Всього не
А, не багато.
Я не зачитаю, не буду читати все, тому що на сесії так само виступлю, тому що для громади так само, щоб громада знала, бо це відео появиться в інтернеті, і могла знати, за що вони відповідають і чому вони в випадку якогось порушення матимуть відповідальність за це.
Добре, бо буде сесія, все рівно треба
Що, читаємо?
Ні, це зараз я прочитаю коротко.
Він зараз коротко, просто
Значить, дивіться, по-перше, там, як ви давали вказівку, були скарги людей, що стосовно по тротуарах. Ми так комісію не створили, ми людині не можемо сказати, от ти там чогось свої дерева зберігаєте. Затвердивши ці правила, ми регламентуємо як роботу органів місцевого самоврядування стосовно контролю за порушення певних правил. Так само права та обов'язки громадян, які повинні Відноситися до своїх домогосподарств і територій, які їм належать, в тому числі організації, комунальні структури, і за ними слідкувати. Ну, сюди виходить вивезення сміття, за чистотою порядком, скошування трави, далі ну, зелені насадження. І тут чітко прописано, це, можна сказати, трошки типова норма. Деякі пункти, які треба буде подивитися, коли в нас, можливо змінити, коли в нас буде проведено конкурс на вивезення твердих відходів, то тоді вже ми зможемо на основі, ну, хто виграє конкурс, на основі конкурсу, щоб організації, установи юридичного спрямування, тобто заключали договори з тією чи іншою організацією. Бо оскільки в нас раніше, я так знаю, що всі мають право, не право, обов'язок заключили договори з комунгоспом на вивезення сміття, і вони проплачують кошти. От, ще одне питання, тільки я не знаю, як його стосовно, чи маємо ми право з людей зобов'язати заключати договори, чи людей, чи певну кількість людей. Тобто, можливо, це вулиця. Оце питання ще треба, я не знаю, допрацювати.
Ми хочемо, я зрозумів, ми хочемо зробити контрольний виїзд, щоб побачити, де хто по селах як здає це сміття, розумієте? Наприклад, їде сьогодні у нас машина, там дерев'яна. Назбирали дві машини, ну і реально там, не знаю взагалі конкретно, чи то зі всієї вулиці, чи зі всього села, чи там конкретно здає 10 осіб тільки на дерев'яне, розумієте? Але ще цього ми поки що не зробили. Ми зараз лише вивчаємо, що вони чи дійсно вкладаються в тих 7 годин, що ми їм даємо на протязі з 10 до 17. Хоча б годину. А потім далі ми хочемо зараз в цьому місяці, в березні, щоб зробити, виїхати контрольно, їде машина і дивимося, бачимо, яка ситуація по вулиці Кузнєцова, там, наприклад, чи по вулиці Миру, чи Колгоспу і так далі. Це може підрегулювати.
Ну це відрегулювати.
Поки що, дивіться, поки що вони збирають сміття без договору фактично. Розумієте? Тільки договір між сільською радою і комунгоспом, а між людьми вони не мають нічого. Ну і люди сьогодні дають фактично
Ні, то це треба питання, я не знаю юридично, чи ми маємо право людей зобов'язати. От, в процесі своєї діяльності, життєдіяльності продукти відходів десь утилізувати. Якщо в інших країнах це нормально поставлено на рівень, що людина живе, за місяць вона там приблизно розрахована норма, має там 30 кг сміття, то вона зобов'язана.
Ви бачили, як показано там в Германії було, що виходив під'їзд, стоїть три гарненьких ящики, все посортовано, поставлено. Дай Боже, кинеш ялиночку в другий десь ящик. Знову відеокамера дивиться і...
Ні, ну бачите, ми будемо...
Але в нас ще є питання. В нас, якщо ми зараз знову ж ведемо плату якусь, то буде знов все під мостами.
Так, правильно.
Ні, так це питання треба ще. Так,
Треба, ну, знову ж таки зустрічатися з людьми, спілкуватися, вивчати, хто здає. Так, якщо раптово, ти ж пам'ятаєте, 3 гривні був мішок, скільки?
Ніхто.
5, 5, 5, чи 5, а з'являлося зразу.
Якщо будуть зміни, Якщо законодавством не передбачено зобов'язання людей, то можливо воно з'явиться в перспективі, тому що ми йдемо як не прагнемо до Європи. І оце питання включимо і зробимо зміни.
Винести на сесію.
Приймаємо так.
Це як по закону, як земельний податок і доплачувати до того всього.
І останній у нас є депутатський запит Кузьменюк Наталії Михайлівни. Прошу витребувати у особа підприємець, да? Яцук Тетяни Йосипівни дозвільні документи на будівництво неї будівлі збірних блоків на території прибудкової території будинку номер 3 в селі Зоря по вулиці Конституції, що орендується нею згідно договору оренди, укладеного Зорянською сільською радою від 12.12.2001 року. Доручити кому?
Це на сесію виноситься, депутати підтримують і тоді ви адресуєте її для...
На сесію виношу і рішення приймаємо на сесію.
Наталія Михайлівна, у нас в тому скликанні було по Яцук рішення зобов'язано в такий-то срок
Віктор Васильович каже, що немає ніякого рішення.
розібрати, я ж пам'ятаю, розібрати термін, але вона не відреагувала і так воно це питання знялося. Зобов'язували розібрати ту будівлю.
А коли це рішення
Коли було?
На прошлій сесії було десь посередині.
Я ж робила депутатське
Сесії не було такого.
Ні, не на прошлій сесії, на прошлого скликання.
Скликані, тому скликані. Було.
Будемо плутати, де є депутатський запит, де є депутатське звернення, де є депутатське запитання. Запитання ми дали і дали письмову відповідь. Дали вам письмову відповідь?
Мене ця відповідь не влаштувала, Михайло Михайлович, тому що я витребовувала дозвільні документи від сільської ради, згідно яких дана особа спорудила дану споруду, з якого періоду вона спорудила дану споруду, і чи надавалися якісь документи сільською радою, точніше рішення про знесення даної споруди.
влаштувала.
Мені лише у відповідь на моє депутатське запитання надали договір оренди земельної ділянки. Відповідності, у зв'язку з тим, що мені не дали всі документи, які я витребовувала, я роблю депутатський запит до самої фізичної особи підприємця. Можливо, вона мені надасть якісь документи.
Можна це робити, тому що ми вже зверталися за моїм підписом до підприємця Яцук Тетяни, то син їй приніс таку пачку документів до того самого вечора.
От я хочу бачити цю пачку документів.
Це воно знову ж таки.
Там суди були, там море.
І в них сьогодні є вже рішення суду, щоб зробити там будівництво.
Дозволено.
Так, дозволено, і тільки в них проблема.
Коли воно датоване?
Я?
Коли датоване воно?
Ну треба в них уточняти вже. Тільки в них є проблема, що зараз, щоб знову почати будівництво, треба, щоб була декларація на початок робіт. А вона вже втратила чинність, бо пройшли роки. І він каже, зараз в мене немає коштів, він показує мені макет, яке воно має бути, ну і вже будто щось там з людьми перемовини є, що вже вони дозволяють.
Ну, якщо є перемовини, якщо все добре, то добре, але хай
Це там під вікнами, так? Так, звісно.
Місяць часу, щоб розібрати. Ну, то дозвіл на тимчасово вона почала фундамент.
Ні, так запитом правильно. Запитом ми підтримали, вона звернулася. Все. Ми депутати підтримали запит.
Запита до мене не надходило ще.
Ні, ні.
До вас ні, до вас ні, воно буде до неї безпосередньо.
Ми підтримали, щоб звернулися пані Наталія Михайлівна.
Ну, так само, як, наприклад, з Космаку було, що теж.
Да.
Питань нема. Просто що а він тоді ми йому дали листа, він зразу ввечері, я сидів ще десь до 6:30, приносили мені папки документів, показує те, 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 все. Ну, я кажу, знаєте, я ж не то, що але йому я просив в робочому порядку, наведіть там порядок, перш за все. Приберіть всередині, з надвору, тому
Вона не розібрала, бо була впевнена, що вона там суди виграє.
І там, да, і по судах там є рішення, що дозволено. Зробили, там є масштабна така все, так. А далі вже зараз кажу, приймайте, ну, що треба, кажу, покличемо людей, покличемо депутатів, подивимося, як воно що до чого. Там є гарненько намальовано, яке воно має бути, що воно стоїть дійсно не на фундаменті, а стоїть на таких підвалинах, що там дозволяється. Ну,
Фундамент стоїть.
Мене пропозиція, як Наталії Михайлівні вони нададуть всі оту пачку документів, вона трошки з нею ознайомиться, провести там громадські слухання.
Так.
О, тому що, наскільки я пам'ятаю того разу, що споруда її побудована якраз по периметру тої земельної ділянки, яка їй надана. А там мали бути підступи. То це вже є підставою для того, що будівництво не так зроблено.
Да.
Ну, але і Наталя Михайлівна хай вивчить там якісь останні те рішення.
Я ж хочу подивитися, бо люди звертаються, мені ж треба якось реагувати.
Але слідуючи те, що ще її немає, вона десь буде на початку березня. Вона поїхала, ну сама власниця. Приходив син, вона поїхала десь чи Трускавець, чи Моршину, бо то на Моршину, вона там лікується.
Хоча воно часу трошки потягне.
Вона має бути на початку березня лише. Але я кажу, приходжу,
Ми підтримали звернення ваше, що так Михайлівна звернулася, далі я за часом.
Ну, що ти рішав?
Так, Михайло Михайлович, ви що? Є питання всі вичерпані?
Зоряна ще має багато питань.
Почекайте хвилинку. Можна хвилинку? У мене вчора, можна я? До мене вчора поступило рішення моїх виборців, яке було видане їм 26.05.15 року, про надати дозвіл та видати ордер на видалення семи ялинок по прибудинковій території село Зоря 1 травня. Там дуже густо посаджені ялинки. Людям це, ну це рішення було прийнято в 2015 році, у п'ятому місяці. Ви виконуєте обов'язки вже. І до цього часу ним ніхто не займається.
Ви вирішили видалити, дотримуючись норм, видалену деревину використати для громади села Зоря, прилеглу територію звільнити від гілок. Контроль за виконанням рішення покласти на землевпорядника Самчука ОВ. На даний момент це рішення не виконано. Йде знов весна, і люди знов, каже, зиму, і нас по цілому, по цілій цій, там навіть світе в деяких людей світло не попадає, там сиро.
Нехай виходять і вріжуть.
А хто має виходити?
Ми, люди.
Люди, ви бачили, які там ялинки?
Я різав.
Якщо людина самовільно вийде і зріже, то вона або впаде на будинок, або через дорогу і ще пошкодить якусь. Якщо ми сільська рада виконує роботи і на могилках, і всюди, треба це зробити. Будь ласка.
Але за ці дерева я ще що хочу сказати. Якщо я зупинюсь про ці ялинки, обов'язково, обов'язково треба видалити, того що там йдуть вуличне освітлення, йдуть втрати електроенергії.
І замикає.
І замикає час, і там вже неможливо в тих ялинках працювати електрику. Або там відріжемо і буде повністю хутір без світла.
Ваші пропозиції, Зоряна Анатоліївна.
Мої пропозиції, щоб ви проконтролювали, щоб це рішення було виконано.
Ти косову дали.
Тому що йде весна і люди знову жаліють.
Кошти виділіть, кошти комунгоспу, ДП комерціальний.
Без проблем. Мені дуже подобається другий пункт.
Так.
Видалену деревину використати для громади.
Бачите, ще не видалили.
Бо гілки люди з 52-го дому самі вийдуть і приберуть, а ви їх зрізали і забрали, ми приберемо самі.
Які нормальні рішення приймали. Бачите, нормальні
Якщо деревину віддати тому, хто буде зрізати, ми знайдемо чоловіка.
Ну, тільки
Є рішення.
Ні, ми тепер так не будемо працювати. Ми тепер будемо працювати так, як правильно. Зрізали, оприходували і дали АТО.
По-перше, треба.
Фінансувати треба роботу.
Давайте домовитися спочатку, а потім будете різати.
А ми не фінансуємо по селах.
Ні, ні.
Мені здається, ви серйозно?
Люди за свої кошти зрізають. Люди за свої кошти зрізають дерева. Вона була різали на кладовищі, вийшла громада і сама зрізала дерева.
Молодці, а в Зорі на кладовищі платили дятлику.
Кому? Де дя? Так, а хто зрізе?
В Зорі велика була там об'єм роботи.
Розумієте?
Ми ж хотіли в Зорі цивілізовано, щоб було.
Ну, факт того, що в робочому порядку це питання треба обговорити і зрізати. Бо я електрик, то теж.
Що Да.
Я тільки що зрізати треба.
Михайло Михайлович, я перепрошую, я не знаю, чи Михайло Михайлович озвучував, що до порядку денного внести треба буде ще два питання. Звертається, ви говорили, звертається наш відділ культури, щоб ми назад відкликали делегування повноважень, яким їм треба було призначати наших клубних працівників.
Пишіть за порядок денний.
То це буде прохання внести до порядку денного, проект рішення підготовлений. І буде ще одне, звертається Рівненська обласна прокуратура про прийняття на баланс сільської ради квартири, відповідно. Теж буде ще, тому що вони тільки перезвонили, сказали, що поки приїхати в прокуратуру ще немає. Це по будинку номер 7.
Внесли.
По нашому.
Це два питання ще. Будь ласка.
Дивися, депутатський список.
Але я дуже прошу.
Все одроблено, все, що в перспективі. Як сталося у нас цілий поточний рік, то вже будемо що хочеш робити, правда? Всі вибаганки всіх депутатів.
Я одна.
Не спішіть.
Ну, вже, якщо буде затверджена нова комісія, просто я пропустила, то давайте надалі я всіх закликаю депутатів, в першу чергу Михайла Михайловича, не по скрипту давай документ. А плануємо якусь роботу говорити? Переговорили. Може, в когось в одного, в другого, може десь є, щоб були конкурентно спроможні. Тобто є можливість у багатьох фірм працювати.
Тут по цьому світлу не може бути хтось інший конкурент, тому що вже в нього є договір, він не доробив тієї роботи.
Я знаю.
Розумієш?
Ми не говоримо.
Ви просто скажіть, що планується така робота. Треба срочно зробити.
І будемо кожен
Навіть буває, що словами.
Ну, ні, по уставу ви можете вже ознайомитися. Є там.
Ну, от треба, коли
Плануємо, що то можна
Проект є.
Хай вони скільки це буде коштувати.
Собі ж теж, що можна робити на 100 тисяч.
А можна
Ми його умовили 62 тисячі.
правильно, але одна фірма на 60, 50, чому нам
Юрій
Юрій Миколаївич,
Але як ви, наприклад, ми дамо раніше. А як не доставлять, тоді як буде?
запросимо Кабінету
Ми не будемо заключати договір.
інші будуть зараз.
Ми подивимося, як він складений, чи туди у нас є по кожному, скажімо так, відповідній ланці є люди, які розуміють.
Це вже робочий день, як ви казали.
Я сама особисто.
Це вже до
Ні, то Михайло Михайлович, надаєте кошторис.
Богдан
Ми його хто
Підпишіть мені на проплату. Що, 38 тисяч білі.
Воно не потрібно, чи там більше всі.
Для вирішення комісії. Я не знаю.
Щось не доставили, тоді як буде? Другий раз підете?
Тетяна Анатоліївна.
Ви розумієте, що кошторис – це документ, який ти взяв, подивився, порахував і дали добро згідно того кошторису працювати. Фірма зробила, ми ж не їдемо дивитися територію, яку вона буде робити, ми перевіряємо документи. Провірили. Поїхала фірма, зробила, є у нас комісія, виїхала, побачила, виконала роботу і заплатила.
Все дивилися, все одобрили.
Це і що?
По 38 тисяч.
Так можна, мені здається,
38 тисяч.
Електрики дивилися, я подивився, звірили документацію, підходить.
Так, тільки Я дуже хотіла би, щоб енергетика.
Об'єми,
Якщо